Всім добрий ранок. Сьогодні таке яскраве сонце, сніг лежить, все сліпить. В общем, в мене сьогодні 20-й тиждень вагітності, а точніше 20-й тиждень і 2 дні. Я їду зараз на свій другий скринінг. Я насправді трохи хвилююся. В першому все було добре. І по УЗІ, і по аналізу крові. В мене був низький ризик всього. А от зараз другий. Я трошки хвилююся. Мою машину засипало снігом. Вже декілька днів йшов сніг, лежить. Зараз буду пригрівати, чистити. Фух. Треба якось потрапити всередину. Ой. Зараз відкрию і все полетить в машину. Так. Вирішила почати з задньої частини, щоб не на мокрому сидіти, у мене там щітка. Так, зараз відкриваю. Ага. Ой. Ой. Полетіло трохи, но нічого. <laughs> Почищу тільки двері зараз. Хочу включити машину на подогрів, щоб можна було нормально сісти. Ну, сніг достатньо легкий, я думаю, що я швидко почищу і не буде проблем. От. Це просто хочу, щоб не летіло в машину, і я не сиділа потім на мокрому. Да, сніг дуже легко, в принципі, щищається, його багато, але він сухий і легенький. Це краще, коли мокрий. З ними довше і складніше, звісно. Ще швиденько все почищу. Погодка сьогодні класна. Справді, мені показало, що мінус 8, мінус 9 зараз. От. Але по відчуттях достатньо тепло. Напевно, із-за сонця, із-за того, що вітру нема, нема вологості. От. Ну, такий достатньо великий шар <laughs> снігу. Єдине, знаєте, що неприємне помітила, це те, що ось тут, бачите, налипло прям лід-лід. Це треба довше буде чекати, поки він розмерзнеться. Отут же і за тепла почало. Сподіваюся, що тут теж недовго буде. Наскільки змогла, почистила свою машинку. Все, буду вже їхати.
Мені принесли теплий чай і круасан, бо я зранку не їла, була дуже голодна.
Я вже вдома. Розказую, як я з'їздила. Значить, мене подивилися на УЗІ, з дітками все нормально, зробили детальний скринінг, виміряли все, що тільки можна, навіть мінімальні якісь деталі, які я навіть не знала. Там в мозку дуже багато чого поміряли, в серці багато чого поміряли. Окрім того, поміряли там кісточки стегнові на руках, об'єм животика, всі органи там подивились у першого, у другого плоду. В общем, з дітками все хорошо. Вот. Єдине, що в мене укоротилась трошки матка. Не матка, а шийка матки. От. У мене була 30 або 36, а стала 25,7. Вона на межі норми. Не норма — це 25 і нижче. От. Коротше, у мене потім після УЗІ були аналізи. Я здала кров і сечу. Зараз розкажу, що я здавала. Так, по крові в мене брали білірубін загальний, прямий, непрямий. Так, глюкоза, аланінамінотрансфераза. Коротше, АЛТ, АСТ це на печень і жовчний. Білок загальний, креатинін, сечовина. Так, клінічний аналіз крові, потім ВІЛ-1 антиген, загальний антитіла до ВІЛ-1, ВІЛ-2, коагулограма, так, тромбіновий час, так, і аналіз сечі з мікроскопічною оцінкою осаду. Оце, що в мене сьогодні брали. Коротше, набрали з мене цілу кучу крові. <laughs> От, я ще зайшла на аналізи, тільки сіла в крісло, тільки мені там все затягнули, ще не встигли мені вколоти голку, як зайшла асистент лікаря, мого акушера-гінеколога, і попросила поставити мені катетер замість, ну, щоб два рази не колоти, замість уколу. Мені поставили катетер в руку, набрали звідти кров, потім я пішла до лікаря. А як пройшов мій прийом? Мене зважили. За місяць я набрала плюс-мінус 3 кілограми. Я була 69 600, зараз я 72 800. Тобто я так розумію, що в принципі нормально. Я за минулий місяць також набрала 3 або 3,5 кілограми. От.
Далі поміряли мені тиск, поміряли мені животик, от, і потім лікар почала розказувати про скорочення шийки матки. Коротше, погано, коли вона скорочується, от, тому що можуть бути, ну, всякі негативні наслідки. В мене на межі норми, але вже потрібно слідкувати за цим. От, тому мені поставили кільце всередину. Чесно кажучи, забула, як воно називається. Воно має підтримувати і стримувати шийку матки, бо коли, так як в мене двійня, вони давлять і може із-за цього скорочуватись. Вона може скорочуватися і за багато різних факторів і чинників. Ну, не можна точно сказати, із-за чого. Це може бути гормональне, це може бути якийсь вірус, може бути багато чого, плюс в мене двійня, плюс в мене тромбофілія, великий ризик тромбофілії. От, тому багато факторів, які можуть на це впливати. Лікар сказала, що дуже добре, що ми помітили це зараз, бо це ще не прям суперкритично, але вже треба слідкувати. Мені зробили додаткові, назначили додаткові препарати приймати, так, і контрольне УЗІ через тиждень для того, щоб подивитися, як, що, куди і що з нею відбувається. От, спочатку я трошки розпереживалась, от, але потім почитала форум, поки я була на крапельниці, <laughs> мені ще крапельницю зробили, то я почитала трошки форум, і насправді багато у кого таке є, і багато кому ставили кільце, і, в принципі, доносила там до 38-го, 37-го тижня нормально було. На медикаментах також вона трошки збільшилась. Я сподіваюся, що в мене трошки збільшиться. Якщо не збільшиться, то <laughs> хоча б не буде зменшуватися. От. Після огляду я сходила на крапельницю, посиділа. Чесно кажучи, не знаю, що мені вводили, але я довіряю своєму лікарю, тому, в принципі, притримуюсь все, чого вона мені прописує. От. Ну, їй насправді краще видно, вона з цим стикається. От. Ще, до речі, мене просили відслідковувати мій тиск зранку і ввечері міряти. От, але я не так зрозуміла, я міряла тільки коли погано себе почувала, а не кожен день. Мене за це поругав лікар. От, сказала, що треба кожен день, тому що може бути префлексія, здається. Ну, коротше, щось з тиском зв'язано, і їм треба відслідковувати динаміку, типу. От, тому я відповідально до цього віднесуся, буду вже міряти кожен день зранку і ввечері. От просто я не зрозуміла спочатку. Ще по УЗД. Перший плід в мене розположен Попкою вниз. От, по вазі 350 грам плюс-мінус. А от на срок, у мене зараз 20 тиждень 2 дня, і цей плід якраз на цей срок, на 20 тижнів і 2 дні. От, а другий плід у мене більший, він 450 плюс-мінус грам. От, і він на срок 21 тиждень. Лікар сказав, що це в нормі, коли двійня, що один може бути швидше трошки розвиватися, це нормально. Головне, що не повільніше. От. В общем, отак я з'їздила, я ще заїхала в аптеку, купила там собі препарати всі ці, зараз покажу, що мені там прописали. Мені прописали прогестерон, прописали свічки якісь, от, там декілька днів пропити, коротше, ой, поставити. От, тобто мені повинно це все допомогти. Лікар сказала, щоб я дивилася, слідкувала за відчуттями внизу живота. Не має бути якихось болей, не має бути таких от потягувань, як при місячних. Ну, в принципі, коли мені ставили кільце, це достатньо така не дуже приємна процедура була. От. Але зараз я його не відчуваю, в мене нічого ніде не тягне, в принципі, все нормально. Я ще заїхала після огляду в аптеку, докупила там препарати, які мені треба було докупити. От, і зараз хочу вам показати. Ми в дитячу почали оформлювати дитячу і замовили меблі. От, зроблю невеликий огляд меблів, які ми замовили. Ще не все готове. Ну як, основні меблі, типу шафи, готові. От, ще ми сюди потім купимо ліжечко і може ще щось подивимося вже по розстановці. Я знову вийду, покажу вам, от, заходимо в дитячу. Отак. От. З цієї сторони. Вона в нас невелика, вона в нас 10 з чимось квадратів всього-навсього. От, оцю частину ми зробили ось так. Тут в нас два шкафи для двох діток. Я думаю, що 10-11 років нам вистачить. От, вони маленькі будуть. От, це шафа для речей, зараз ще покажу ближче. Тут антресольки. От, це шафа для канцелярії всякої, антресольки, тут полочки. Тут ще у нас є підсвітка, теж зараз включу. І ось тут такий великий стіл з тумбочками. От. І ось тут ми поставили ось такий типу стелаж для іграшок, для всього такого. От. У нас ще тут трошки безпорядок. А, до речі, ми вікно, низ вікна заклеїли плівкою, от, щоб повністю не опускати штору. От. У нас тут ще кішка тусується. Ми тут поклали полотенчик, бо тут тепло від батареї. От, ну, щоб не було видно, коли вони там будуть бігати в труньках, в трусиках, ось так.
Цю частину я мільком покажу. У нас ще тут полусклад, бо ми ще не всі меблі вообще в основному в квартирі замовили, але ми це все розгребемо скоро і купимо сюди ліжечко. Буде тут одне ліжечко і друге ліжечко стояти, а тут поставимо килим. От. Думаю, що буде комфортно. Значить, шафи вони однакові, покажу одну. Ось всередині. Тут є вішалка, от, полички і видвіжні тумби. В принципі, все, що ще треба. У нас такого ж плану шафи в спальні, тільки тут вона трошки вужча. От. Друга шафа, вона така сама, ідентична. Тут у нас антресольки. Отам просто, бачите, полочки. І ота верхня полка, вона зйомна. От, так. Оцю шафу покажу. Тут ми теж розділили на дві частини для двох діток. От. Просто такі полочки. Ну, там теж антресолька з полочками. Тут теж для всяких там канцелярських штук, якихось коробочок. От. Так, підсвітку показую. Ось тут у нас, ну, зараз не прям так затишно виглядає, тому що <laughs> день, але ось така у нас підсвітка на полочках. От. Тут я поставила поки що вазончики. Це купила дві такі гарні іграшки, погрімушечки. Тут ведмедик, зайчик. Ну, це книжки, які я зараз прочитала. Це про материнство, про догляд за дітьми. От, і тут от такі видвижні шухлядки. Це така дитяча у нас буде. От. Отак. А поки дітки будуть маленькими, то, звичайно, у всіх шафах там, отут усього-всього будуть там якісь дитячі, ну, і речі, і всякі косметичні засоби лежати, пелюшки, там постільне, все таке. От, ми не брали пеленальний комод. По-перше, його тут нема де ставити. От, а по-друге, у нас є дві великі шафи, куди можна все це поскладати. А, до речі, за пеленання у нас такий великий стол. От, і я куплю такі спеціальні матрасики для як це, укутування, да? Це правильно українською. От, пеленання, укутування. От, і буду тут на столі це робити. Думаю, буде зручно. Тут я поставлю всякі коробочки з засобами косметичними. Тут зручно буде щось брати. От. Якщо треба, ось тут теж, там памперси, ще щось. Ну, коротше, все порозкладаю. Зараз ще вам покажу ліки, які мені назначили. А от. <laughs> Частково поділюся. Я, до речі, зараз готую шарлотку. На кухні пахне просто божественно. Вона практично готова, бо до мене сьогодні ще мама заїде. По ліках мені прописали утрожестан 3 рази на день пропити, поки що тиждень, бо через тиждень я поїду на огляд. Так? Потім мені прописали ось такі свічки вагінально 6 днів зробити один раз на день. Що мені прописали ось такі свічки, це вже ректально, їх мені поробити 2 рази в день, 3 дні. Окрім цього, нагадаю, що я приймаю зараз вітамін D на 2000 плюс К2, потім вітамінки для вагітних, роблю клексан, тому що це необхідно, це за моєї тромбофілії уколи в живіт. Так, потім я п'ю Магне B6 антистрес, мені, до речі, теж його трошки змінили. Сказали пропити, я пила 3 рази в день по одній пігулці, тепер мені пропити 2 рази в день по 2. От. Далі, що там далі? І ще в мене ж із-за того, що АЛТ, АСТ в мене завишені, це печень жовчний, то я ще їх п'ю 2 рази в день, там, як мені лікар назначив. Це все, в принципі, по прийомах.